Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене вівторок, 20 якого числа сьогодні? 27 червня. І я хочу відзняти для вас в'язовлог. Взагалі-то я планувала розпочати вчора його знімати, але вчора не вийшло. І <laughs> думала, що вже і сьогодні не вийде, але приїхала тільки з роботи, сьогодні вже досить пізно, 7 годин вечора. І я хочу показати вам, що я чуть-чуть вчора пров'язала. Пров'язала, я вчора брала в роботу ажурний топ від Віки. Дуже я скучила за ним. Вчора десь так, можливо, 2 годинки я пов'язала. І ось за тих 2 години, що мені вдалося від цього маркера пов'язати. Майже рапорт, ну, ще, напевне, що 3 рядочки мені залишилося, але вже було досить пізно, 12 годин вечора було і ночі, можна сказати, так. Ось, і я вирішила піти спати, тому що зранку знову вставати і знову на роботу. Так, що мені ще вдалося зробити? В неділю ввечері мені вдалося перемотати пряжу для свого топу сіткою, яку я в'яжу. І дивіться, який я зробила лайфхак. Ця ниточка дуже-дуже запутувалася, коли її перемотувати в моточки на моталці. І я мотала вручну, але вручну дуже довго. І коли ти маєш моталку і знаєш, що можеш перемотати швиденько, а мотаєш вручну, ну, мені шкода часу. Що я зробила? Я взяла ось таку пусту бобінку, обрізала її і натягнула на моталочку, оцю штучку, бобінку. Тісненько так затиснула і почала мотати. Я спочатку перемотала в одну нитку. Правда, там в мене трошки було, пішло провисання, бо я не замітила, що в мене ниточка зацепилася. І я думала, що це нічого страшного, але в кінцевому результаті я мусила таки перемотати ще, обрізати і перемотати її. Ну, нічого, у мене вийшло дві таких бобіночки. І в дві ниточки я перемотала, у мене ще тут 90 грам. Ось так. І я так буду з цих двох бобіночок в'язати. Ось такий лайфхак, якщо у вас ниточка така, як у мене, скажімо так, мені здається, що тут є або бамбук, або віскоза.
разом з бавовною, тому що вона дуже-дуже слизька. І одного разу я її так запутала, що до кінця я так і не розпутала. Один такий кусочок мені не вдалося розпутати. Ну, ось і все. Сьогодні, ви знаєте, я навіть не знаю, що мені брати в роботу, бо хочеться в'язати все і зразу, а часу дуже мало. Можливо, я візьму платічко, можливо, я почну в'язати шкарпетки, тому що шкарпетки мені також треба в'язати. Так, а де моя пряжа на шкарпетки? Так, знайшла я свою пряжу на шкарпетки. Ага, до речі, хто ще... Я думаю, що ви вже всі знаєте, що я в'яжу із бобінної пряжі ось такого формату. Я не знаю, як ця пряжа називається, але це 100% бавовна. Ну, така ниточка цікава така. Ось так. І покажу вам пряжу. Я вже вам показувала в минулому відео, що я вагалася, з якої почати в'язати, чи з Артісану, чи з Alize Superwash. Але, напевне, я дуже хочу почати з цієї ниточки в'язати, але ці шкарпетки я буду в'язати на подарунок. На подарунок, а цю ниточку мені подарувала Ліля. І я хочу такі з подарованої пряжі в'язати для себе. Тому, напевно, що я цю ниточку залишу для себе, а буду в'язати із цієї на подарунок. І, напевно, що сьогодні я таки розпочну, тому що часу дуже мало і мені потрібно вже розпочати в'язати. Я сподіваюся, що я не буду в'язати ці шкарпетки 2 місяці, так як минулі. Так, дівчатка, ну що ж, на сьогодні все. Ви не перемикайтеся, якщо вам цікаво. Я завтра знову підключаюся і покажу вам щось цікавеньке. Сподіваюся, що так і буде. До зустрічі! Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас вже середа 28 червня. І підключаюся, щоб прозвітувати за цю сутку минулу, що мені вдалося пров'язати. І так, вчора я до вас підключалася і чуть-чуть я пров'язала ажурний топ свій. І небагато я тут пров'язала. От від жовтого маркера ви можете бачити, що буквально кілька рядочків я, ну, можна сказати, я закінчила рапорт і перейшла до в'язання шкарпеток. Я вчора розпочала новий процес, який я озвучувала. Так, і ось що в мене вийшло.
Вчора я вив'язала мисочок. Мисочок я в'яжу із Alize Super Wash, так, із мене таке, я вам показувала вже, так, 152 відтінок. Мені здається, що дуже гарно поєднуються ці ниточки із такою секційною пряжею. Так, пров'язала я, тут я, до речі, набирала також, починала в'язати від мисочка, як завжди. Люблю я так в'язати. І в попередніх своїх шкарпетках я набирала по 8 петель методом Джуді. А тут я вирішила зробити чуть-чуть більш такий завкруглений мисочок, і я набрала по 10 петель. І в кінцевому результаті я вийшла на об'єм 60 петель по колу. Ось так. Дуже мені подобається в'язати, так якось воно гарно, легко в'яжеться. Гарно виходить, такий жакардик. Я вже пров'язала 40 петель від мисочка. І планую я в'язати на розмір 37, 37-38. І мені так здається, що я повинна до клину підйому дов'язати 56 рядочків. Тобто мені залишилося ще 16 рядів до клину підйому. Ось так. Так, брала я з собою на роботу сьогодні ще свою футболку сіткою, але я вам знову її навіть не показую, тому що не вдалося мені останніми днями, не вдається зовсім нічого прив'язати на роботі. І тільки от ввечері, як я приходжу, годинку-дві я можу пов'язати. Це весь час, який я можу приділити в'язанню. Ну, але помаленьку в'яжу. Буду наполягати, надолужувати, скажімо так, наполягати суто на шкарпетки, тому що мені потрібно вив'язати до, ну, скажімо так, до 10-го найшвидше, тому що 10-го мені вже потрібно буде подарити їх, а треба ще попрати і кінчики поховати, все-все зробити. Тому я хочу якнайшвидше їх завершити. Ну, перша шкарпетка досить в мене гарно, вдало розпочала зв'язатись. Я маю надію, що таким самим темпом я її завершу і розпочну другу шкарпетку. Так, на завтра знову ж таки <laughs> беру з собою. Ви бачили, дівчата, як я йду на роботу, у мене пів пакета моїх процесів. І я все сподіваюся, маю надію, що мені от сьогодні мені вдасться пов'язати. Так, ну ось і все. Ось і все. На завтра з собою знову ж таки беру шкарпетки. І напевно, що я таки ще візьму і сітку, тому що там маленькі моточки. І я б дуже хотіла взяти ажурний топ, але там бобінка, і її незручно нести, це буде ще <laughs> більша торба. Ось так. На сьогодні я відключаюся, підключуся до вас завтра, і я маю надію, що завтра мені буде більше чим похвалитися перед вами і показати свої просування. Ну, не прощаюся надовго. До скорих зустрічей, до завтра. Вітаю, дівчатка, на своєму каналі. Я обіцяла вам підключитися у четвер. Ну і сподівалася, що підключуся в п'ятницю, але не так сталося, як гадалось. Сьогодні у мене субота, досить вже пізно. І я підключаюся, щоб завершити свій в'язовлог і показати вам просування по процесах цього тижня. І так, дівчатка, дивіться, по цьому топу, мені здається, що ви все бачили. Більше я його не пресувала ще від середи. Пров'язала я досить мало. По-моєму, один рапорт я пров'язала. У мене зараз вже раз, два, три, чотири, п'ять рапортів зв'язано. Подобається мені дуже в'язати цю футболочку, але велика бобінка і з собою брати незручно, тому я в'яжу тільки вдома. Ну і не завжди вдома також в'яжу, тому що є процеси, які потрібно Один процес, який потрібно швиденько закінчити. Так, що я ще просувала? Просувала я свою футболку сіткою. Так, де я закінчила? Щось в мене вже нічого, ніяких маркерів не лишилося. Ага, я на середині. Ось тут. Закінчила на середині. Мені здається, я не пам'ятаю, що я вам показувала чи не показувала цього. Ну, ось так, мені здається, що я пров'язала. Я не пам'ятаю, чи це за останні дні, за останній день. Я його в'язала ще, напевно, що в четвер. Але не було змоги підключитися і, ну, ось так, скажімо так, що в мене трошечки, він в мене більше просувається, тому що я беру на роботу і інколи мені вдається його пов'язати. Тому він в мене швидше просувається, ця футболочка швидше просувається, ніж ажурна. Ось так виглядає. Мені аж цікаво, скільки сантиметрів я вже пров'язала. Тільки не знаю, де моя сантиметрова стрічка є. Є, і я зараз заміряю, скільки я вже пров'язала. Так, пров'язала я з резинкою 28 сантиметрів. Ну, трошки гарно я просунула. Ось так. Приємно в'яжеться, тільки б більше часу було на цю річ. Так, ну і саме більше часу я приділяла своїм шкарпеткам, верніше, не своїм шкарпеткам, яким я в'яжу на подарунок. І я її майже, майже закінчила. Я так думаю, що сьогодні я закінчу, тому що тут залишилося пров'язати тільки резинку. Я так прикинула, що ось тут я кусочок, коли я починала в'язати тіло стопи, якщо так можна сказати, від мисочка, скажімо так, цією секційною ниточкою я відрізала, ну, напевно, що там був метр чи 2 метри сірої ниточки, і почала в'язати ось зразу рожевим. Для чого я так зробила? Для того, що тому що тут є різні візерунки, і щоб я зрозуміла, побачила, як мені лягає пряжа і як мені розпочати в'язати другу шкарпетку. І можна було зробити чуть-чуть коротші ті шкарпетки, але коли я порахувала, приглянулася, то я зрозуміла, що мені оцей якраз цей кусочок сірого я вже вив'язувала візерунок, тому що далі в мене почнеться ось ниточка рожева. І ну, я почну в'язати другу шкарпетку від мисочка нею. Цей кусочок, напевно, не знаю, можливо, я ще дов'яжу. Я приміряю, як воно по нозі, чи не дуже високо, тому що ще піде резинка. Ось так воно, якщо скласти, то досить вони вже, ну, такі довгенька холявка виходить. Так, і ну і що? І це все. І це все, що я просувала. Платячко я взагалі не брала до рук. Я дуже сподівалася, що мені вдасться завершити плаття, але мені швидше треба буде шкарпеток. І тому я найбільше часу приділяла цим шкарпеткам. І там треба буде ще подумати над платтячком, тому що треба більше часу, щоб я зосередилася, поміряла і прорахувала, чи мені треба торочити, розпускати те, що я пров'язала від підрізів, чи продовжувати. І, напевно, що саме це мене тормозило, тому що там також досить мало залишилося зв'язати, але треба бути, ну, щоб я була, ну, скажімо так, не втомлена і це все обдумала. І що? І все, напевне, що все, що я вам хотіла показати. Я планувала також, що я відзніму, тому що на сьогодні у нас вже якось 2 липня. Я думала, що я відзніму ще готові роботи, що в мене буде ще одна готова робота у вигляді платтячка дитячого, ну, але не склалося. І оскільки в мене на руках немає тих речей, які я в'язала, дві речі в мене зв'язалися в червні, але дві речі були подаровані. На кардиганчик дитячий я, правда, зняла такий відеоогляд, ну, але не буду, напевно, що я знімати таке відео, тому що не так багато готових робіт. Я вже підсумую або за 2 місяці, або взагалі за літо. Так, і чим я ще займалась? Що я ще робила? Я планувала, скажімо так, я дуже хотіла прийняти участь у стартах із цього понеділка, мені здається, що починаються старти. Я думала стартувати з одним процесом. Я навіть відв'язала зразочок.
Планую я зв'язати кардиган для свого Влада, свого сина, і навіть зв'язала вчора такий зразок. Але, напевно, що не буду я починати, бо я розумію, що мені за цей тиждень треба дов'язати другу шкарпетку. І в мене багато, ну, для мене, скажімо так, цих процесів багато. Я би хотіла також їх якнайшвидше завершити, тому що вже один місяць літа позаду. А хотілося б ще оці футболки, ажурний топ від Віки і свою футболку сіткою, чи топ сіткою, я не знаю, як в мене, що в мене вийде в кінцевому результаті. Я би хотіла ще поносити цього літа. І тому я, напевно, що я не буду приймати участь, Оленці не писала, щоб мене долучила до списку. Я так думаю, що я почну цей кардиган вже в серпневих стартах. Ну, а можливо, якщо почну швидше, але я дуже сумніваюся, тому що часу у мене на в'язання мало, і мені б завершити, трошки підтягнути ті процеси, позавершувати, що в мене є зараз на спицях. Так, я сьогодні їздила до подружки в Кам'янець-Подільський, і в кінці відео я вкладу вам такий фрагмент, який я... Не було дуже часу, також я зранку поїхала і ось буквально недавно приїхала. З автобуса я так трошки познімала, тому подивитися, як мені вдалося сьогодні трішечки провести час з подругою. Ну, глянете. Ну, а я буду з вами прощатися. Хочу вам подякувати за перегляди, за вподобайки і коментарі, які ви мені пишете. Приємно мені <clears throat> з вами спілкуватися в коментарях, тому пишіть мені, і з радістю відповідаю. І на все добре. До нових зустрічей. Усім пока!